Усіх вітаю. Сонечко напроти мене. І зараз телефон закриє все моє лице. Яке сьогодні сонечко вийшло. І сніжок лежить ще попід парканом. І сонце сяє. Я йду, як завжди, з центру, ходила за своїми справами. І хочу зайти до ставочку, подивитися, яка там краса. Покажу вам нашу погоду. Сьогодні шістнадцяте листопада. Зранку я виставляю відео, як я до снігу за три дня все зробила. Ну і сьогоднішній день, яка в нас погодка. Покажу. Зайдемо на ставочок. Наші лебеді, я не знаю, чи плавають там, чи перелетіли на інший ставок. Ой, ми навіть можемо зараз з вами спуститися ось сюди. Давайте прогуляємося трошки. Я сьогодні не поспішаю додому. Заходила до батьків, вони ще відпочивають. Я сходила за своїми справами. Ну і думаю, покажу вам обов'язково погоду, тому що ролики виходять уже з запізненням, і там ще сонячно, снігу взагалі не було. Вон, проглядується наш ставок <laughs> з бобрами. Листя ще лежить, сніжок по краям. Ой, як гарно тут, чарівно. Ну, навіть в таку погоду там рибачки у нас сидять. Ми зараз прогуляємося, і я відразу і виставлю це відео. Гарна сьогодні погода. Сонце вийшло і так тепло на вулиці. Прогулятися одна насолода. Які тут кучугури. Я дивлюсь, тут сніг затримався, взагалі ще не потонув. Ну, тут та машина проїжджала так, вона втоптала сніжок. Снігу немає тільки на дорозі. А так іще лежить у травички попід посадочкою. І тут, мабуть, вода, ставочок, і набагато прохолодніше, ніж там, де траса. На трасі, звісно, що тепліше. Вон, листя вже осипалося, голячок. Все, дерева сірі стоять. І ми зараз отут повернемо направо, вийдемо до ставка. Сонечко вийшло як гарно. Сніжок ще є, але нам передавали на три дні сніг, а там, можливо, і довше буде. Ну, от на чотирнадцятого насипала, і сьогодні шістнадцяте. От, посилочку я вам показала, яку отримала. Будемо висаджувати з вами квіти. Ну, квіти ми висаджуватимемо ще до снігу. Я розповідала, що до такої погоди я дуже багато роботи переробила.
Ну і покажу, які там зміни відбулися. А сьогодні просто прогуляємося і подивимося, що робиться в нас насправді на сьогоднішній день. Ставочок попереду он уже виглядає. А там, мабуть, хтось сидить, да, там рибачки займаються своєю улюбленою справою. Ну що, підійдемо, поспілкуємося. <laughs> Жартую. Чоловіків краще не відволікати від такої прекрасної роботи. Бачите, сидить, рибалить. Рибачок. Він не очікує, зайде яка жіночка і буде тут лазити, знімати.
Зараз щось.
Ой, яка краса, де ж наші бобри, що дерева погризли. Зараз пройдемося по цій стежці, подивимося. Тут ось ями, де вони понаривали попід землею та зробили собі катакомби. А потім дерева валя, валяють і роблять плотіни, щоб водичка затримувалася. Так що чому у нас ставок чи річка висохла, було незрозуміло. Навпаки, бобри <laughs> зупиняють. Ой, яка краса. Ну, чистий, гарний, звісно. Бобрики попрацювали тут. Очищають нашу природу, вони скоро тут очистять. Взагалі нічого не буде. Ой, якась пташка там так гучно кричить. Крига є, але на півставка, он половина ще вода стоїть. Ой, там по бережку, я дивлюсь, вітерочок, і воно так сяє на сонечку. Ну, все одно види вже не такі, як були. То було зелено із сонцем, красиво, прям зачаровувало. А тепер дерева голі сірі. Ну і крига, крига є. Невеличка, а там щось так. Або також рибачки сидять, або щось забивають, щось майструють. Ну, дай Боже, щоб їм рибка зловилася. Як же ж, не просто так прийшли сюди, а за рибою. Головне, щоб нікого не злякати і самим не злякатись. Он дивіться, як дерево вже повалили. Все, немає дерев. Пообгризували, пообтачували, а таке товстелезне, старе валяється на воді. Сили не вистачило втягнути. Ну, тому що тут кучугури, воно зацепилось гілочкам. А так, аби в воду впало, вони по воді його потягнули, куди їм потрібно. Ще живуть, да. Бобри у нас, ми ось з матусею гуляли на луках і бачили, як один пірнув, та так вода розлетілась, такий громило. І ми то побачили, як він пригнув у воді на бережку був. Дивіться, ось яка, який стільчик стоїть. Сів і на сонечку задрюмкав. Прокинувся, ні риби, нікого немає.
Потихеньку сонечко ховається. Або хмаринка на нього напливає. Все. Ну, давайте підемо назад, бо це вже далеко зайшла. Я не планувала <laughs> так далеко гуляти. Думала, зайду туди на берег ставка. Відмічусь, що шістнадцятого листопада. Отак у нас на сьогоднішній день. Ну і піду додому. А відео зранку вже було. Ганночки ще раз дякую за такі прекрасні квіти. Місто Тернопіль, Більче золоте село. І такі квіти гарні. Дай Боже, щоб вони, звісно, прижилися, бо холодно, і я їх висадила, а через три дні випав сніг. Ну нічого, прикриє. Там і Міша писав, треба обов'язково проливати рослинки, вони тоді не підмерзають і краще переживають зиму. А я не знала і навпаки боялася пролити квіти. Залишила в сухій землі. Ну, воно снігом ось один день потануло, вода пішла під землю, намочила наші квіти. Потім другий день сніжок летів вночі, я вставала. І от шістнадцятого снігу повно, але знову сонечко, плюсова температура, і воно потане, так що квіти наші не залишаться в сухій землі, обов'язково вони нап'ються. Головне тут в яму не пірнути, бо нарили дуже сильно бобри. І тут, коли ходиш, то потрібно дивитися в різні сторони, щоб нога не провалилася. Дуже глибокі, ну в саму воду уходять нори. Там вода стоїть, вони ж там роблять собі. Не знаю, що вони там роблять собі. От мої хороші, ну все, отут з цієї сторони помилувалися ставочечком. І ходімте на ту сторону, ще прогуляємося, зайдемо до батьків, привітаємося з ним. І сьогодні буде два відео, одне стареньке, а інше молоденьке. <laughs> Свіжачок. От. Ну, десь півтори години зараз буду склеювати це відео, тому трошечки затримочка, але сьогоднішнім числом. Вон які топольки. Омелушка прицепилась. Соки висмокче, це дерево буде сухе. Висять такі пишні, зазеленіли по осені. Ягідками білосніжами вже квітували.
Там читала, хтось в коментарях писав. Ірочка, в нас сніг випав ненадовго, відразу потанув і передавали нам іще плюс шістнадцять, плюс п'ять градусів, тобто ще буде і жарко, і тепло в якомусь українському місті. Ну, от у нас сьогодні вже тепло, от сонце знову виглянуло, то ховається он за хмариночка. Ну, екран чорний, я не бачу нічого, що я там знімаю, але я не холодно зараз зовсім, і теплу курточку я не одягала, накинула ось вітровочку і прекрасно.
Думаю,
Зараз десь на нулю температура, тому що сніг вологий, але він не тане. Води такої немає, і капельки не крапають ні з дерев, ні з дахів. То буває йдеш і прям така капель, коли плюс один, плюс два. Ой, гарна погода, і настрій би був гарний, але таке робиться, друзі, в світі, як дивишся новини. В Кривому Розі, ото що відбулося, співчуваю рідним і чоловіку, який залишився без родини. Зараз зайдемо ще до батьків і провідаємо з утречка. Я думаю, матуся не спить, бо щось останнім часом я приходжу, а вона довго лежить. І я не розумію, що з нею, і щось глазки в неї так підпухають, чи їй погано. Питаю, говорить, та все болить, та й все. Вона ж набігається, як навіжена, а потім не може встати. Поки коліночки та все собі розімне зранку. А влітку п'ять ранку вона вже бігає. А це я приходжу у восім, а вона ще лежить. Ну, буває такий період, вона одлежиться, а потім знову буде раненько прокидатися. Отакі в нас тут стежки побіля ставочка. Я дивлюся, ну це ось люди тут проживають. І вони такі молодчинки. Домик, годівничку е, збудували пташечком. І вони ото по весні там розмножувалися. Це ми тут, я пам'ятаю, прогулювались, є відеоролик, отам наліво за горкою повертали і зустріли двох чоловіків. Ну, вони такі гуморні, показували нам проліски, понасаджували, і вони якраз цвіли, і такі сині пишні кучугури в травички, і по буграм, бо вони ось прудік собі викопали копанку, столик стоїть, все як потрібно, аби тільки мир.
І показали.
Щоб настрій був гарний, то, можливо, б тут і сиділи, і відпочивали люди, і молодь, а так же ж нема нікого. І ото вони дозволили познімати свої квіточки, похизувалися, підписалися.
І ми з матусею таку прогулянку показали. Ну, ми, коли ми по кропиву ходили, так, що ми шукали кропиву, а проліски вже цвіли. Да, тут якщо йдеш гулять, так потрібно стару курточку одягати. Не годиться в світлій курточки на прогулянки, посадки, ліс, тому що з дерев капає і може залишити тобі бруд. Друзі, ви не повірите, дивіться, хто йде попереду.
Встреча, да?
<laughs> Місце зустрічі змінити не можна, да, матусь?
Встреча на мосту, да, привет, привет.
Привіт, привіт. Я, значить, вже сходила, справилася з усіма справами.
Нам дома мало, так ми ще на мосту побалакаємо.
Да. А тут дивлюся, і ти зібралася. Ну, зараз, мабуть, десять ранку, і ти оце йдеш. Ну, ладно, друзі, хай вона,
Та йду, мені ж направлення тільки взяти йому. Якщо Микитовна там,
да, вона по татковим справах, то ми вдома розповімо. А зараз ми з нею поговоримо, а потім я вам все розповім.
то трошки скупнусь.
Мама пішла, вона пішла до поліклініки. Там деякі справочки треба вирішити. Давайте сюди спустимось до ставочка ще разочок підійдемо. Я дивлюсь, там знову з цієї сторони рибачки сидять. Ну нічого. Я думаю, ми їм не помішаємо. Вони ж мені не мішають, то я їм не мішаю. І вона там справки, потім кров на ліпіди. Ну, все як завжди поздають. Там же татко приймає ліки, і треба знати, чи продовжувати йому пити, чи ні. І кожного разу, здається, кров дивиться, і вони коригують або меншу дозу, або більше. І оце мама пізненько сьогодні пішла, ну, тому що вони на планюрочки лікарі зранку, а потім збираються, там рано нічого робити. Справку чи аналіз можна трошки пізніше. От такі пейзажі. Неподалік від мене знаходиться цей ставок. Ну, тут п'ять хвилиночок іти до мене. От, водичка чиста, трава під водою. Така благодать, аби тільки ще тихе небо нам. То який он дим іде, просто димочок, десь щось горить, або люди підтаплюють, щоб не, заме... не змерзнути. То посеред ставочку ріс очерет. Оце, я дивлюся, немає вже очерету. Ну, ходімте додому. До батьків ми тепер не зайдемо, тому що матусі немає. А до татка пізніше ми сходимо. Вас також сьогодні до обід отаке яскраве сонечко пригріває. І чи залишився ще в когось сніг. І чи там, де не було снігу, чи приш... прилетіли перші сніжиночки по осені, як мені написали, ой, ранувато до вас сніг прийшов. У нас ще нема, а у вас уже <laughs> засипало. Уже будиночок батьків стоїть. Прийшли.
Заходити не будемо, підемо додому. Якщо татко не на подвір'ї, як завжди там під волоським горіхом стоїть, щось майструє. Ні, нема нікого. Ось наші знайомі сумахи стоять біля мого подвір'я. Фірточка. Стежку як витоптали. Татко допоміг стежку зробити за подвір'ям, а тут я не дозволила. Через квіточки, ну і, звісно ж, не тільки через квіточки, зараз я розповім. То я була дуже здивована, коли таткові не дозволила почистити сніг. Ну і всі ж там, що тобі шкода квіточок твоїх, тобі важливіше квіточки, чим татко.
Мені друзі.
Весь час мудрі люди пишуть: бережи, таточка, бережи. І як я можу йому дозволити з такими хворобами страшенними, коли він весь час на знеболюючих, дозволити чистити сніг, якщо і в нього ще на подвір'ї там, ну, трошечки, але все одно важко, коли ноги болять. Ну це зрозуміє той, хто знає, що це за хвороба, а якщо ще на собі відчув, то тут навіть питань немає, хто повинен чистити сніг у мене. Квіти квітами, так, шкода мені квіти саме ті, які подарували дівчатка. Якщо я таткові дозволю накидати сніг, воно там поламається, дещо пропаде, і тоді люди напишуть мені: Іра, як ти могла дозволити, щоб татко на подарункові квіті висипав сніг вологий, воно вночі підмерзло, і рослинки пропали. Все-таки люди старалися, дарували, збирали, прислали мені, а я просто та, та кидай, нічого страшного, пришлю ти ще, так? І оце деякі люди повели себе, ну, для мене незрозуміло. По-перше, я таткові вже давно не дозволяю сніг, чи взагалі тут квіточок <laughs> ще не було, тоді й клумби не були так розположені.
Мене всі
Татко намагався прийти і почистити сніг.
І то ні.
Коли я на роботі була, він встигав це зробити. А коли я вдома, я ніколи не дозволяла, тому що я в силах зробити це сама. І татка я ніколи не попрошу такої роботи, тому що мені шкода. Я взагалі намагаюся нічого не просити, краще я буду отак жити там з вікнами, уже згнившими. І татко все життя мене просить, давай я тобі зроблю. А мені шкода. Мені просто татка шкода. Я дивлюся на альпійські гірки, вже звільнилися наші фігурочки. Людина говорить, заховай, бо вони попортяться. Так, звісно, я приберу фігурки, просто поки що нехай стоять. Я впевнена, що в нас ще буде тепло, гарно і снігу ще не буде. От сьогодні вже вийшло сонце таке прекрасне. Я думаю, покажу, яка у нас погода.
І от водичка вже капає вовсю. Капілька розпочалася, і якщо таке сонце стоятиме в нас в обід, це ж тільки ранок і вже таке сонце тепле, то снігу не залишиться до вечора, нічого не буде. О, то це що таку ще згадала і хотіла сказати, що татко сніг у мене чистити не буде, тому що йому вже майже вісімдесят років, у нього важкі захворювання, ну і квіти не просто я купила, а мені їх подарували, тому причин багато. Також хочу передати привіт Ніночки. Я позавчора виставила відео і промовилася, що буду їхати в місто Харків. І людина почула, запам'ятала. Зранку йде по метро, і в неї така думка: от би побачити Іринку. І тут та Іринка спускається по ступенях разом з матусею. І людина підійшла до мене, привіталася, сказала, що моя підписниця Ніночка, але коментарі вона не залишає. Я ж відразу, який коментар і ім'я, щоб я пізнала цю людину, бо я майже всіх уже знаю. Людина коментарі не залишає, але переглядає наші відеоролики. І ото ми поспілкувались недовго, тому що в нас електричка, ми дуже поспішали, щоб не запізнитись, бо електрички дуже рідко у нас ходять. Так що теплий привіт, Ніночки. То так, з людиною зустрілися прямо в метро. Коли ми ще ці клематиси обріжемо? По весні не хочеться, хочеться зараз. Ну нічого, сонечко вийде. Трошки потепліше, і ми це все приберемо. Тут довго прийдеться мучитись, поки оце все повисмикуємо повністю. І трошки гілочок треба прорідити, бо вже дуже густо наростає, мені не подобається. Оце капелька розпочалося. Одна трояндочка упала, не витримала нічного снігу важкого. І горець, дивлюся, весь повалився. Тепер вони разом одного кольору. І гортензія он ще цвіте. А цей бутончик так і стоїть. Покажу вам хризантеми. Тому що поки я змонтую той ролик, який я там висаджувала, садила, а хочеться ж показати, яким забарвленням. Отакий ось бордовий взяла. Не знаю, зимуватиме чи ні. Там люди пишуть, що мультифлору обов'язково треба викопувати. Але мені продавці, як завжди, в один голос усі повторювали, вони прекрасно ростуть, зимують, ніхто нікуди не викопує. Це ми гілочку вставили, можливо, приживеться. Ну, я викопувати, звісно, не буду, тому хризантем у нас, можливо, і не буде, бо вони повинні вимерзнути і пропасти на Харківщині. Ой, думаю, де ще один дівся? Він тут... О, Господи, це таке, ой, як підмерзне, жовтенький.
Бо тут найменший корінець був. І якщо він зараз обламається, хто його зна, житиме чи не житиме, чи вимерзне, чи ні. Взяла гілочки по двадцять п'ять гривень, але будуть у нас хризантеми чи ні, не знаю, тому що, можливо, не перезимують. Ну, так мені люди пишуть. А продавці не одна, там вже одна говорить, і всі відразу ж починають допомагати, що вже вони зимують і прекрасно ростуть. От якраз і перевіримо, як вони перезимують нашу зиму. Кизильник розчепірений, вже майже скинув листячко. Завтра вже де-не-де залишиться листя там понизу, а це все облетить. Так що бачимо ця красунчика востаннє. І людина тільки написала мені: ой, Ірочка, ну все, і ти захворіла хризантемам, все-таки купила, як не хотіла. А тепер хто його знає, чи залишаться вони в мене. Ну, поки стоять, хоча там людина, я чула, стояли дві жіночки, і одна іншій говорить: ой, так гарно хризантеми до сих пір квітують і під снігом стоять, а інша так голосно відповіла: та чому ж ти не позрізала, навіщо вони? Уже давно потрібно було хризантеми почистити. А я йду і думаю собі, навіщо хризантеми чистити зараз по осені, як вони тільки недавно розцвіли. Вони все літо стояли з зеленими кочечками на бутонах і, і тільки по осені починають квітувати. Навпаки, їх залишають до останнього, щоб вони радували нас, тому що ті, тільки недавно е, повідкривали свої бутони. У мене були такі хризантеми, така ніжна рожева, висока. Вона не встигала на Харківщині зацвітати. Отут кущ ріс і ріс, і ото тільки почина приоткриватися мороз, і все, вона так і не відкривалася в мене. І я її прибрала. Так що хризантеми, ну, бачите, одні говорять, треба було вже давно зрізати, а інші ще ходять, милуються. Єдине, що хочу спитати, це в якому місяці і взагалі коли ті хризантеми викопують люди і ховають, і вони відрізають суцвіття, залишають тільки держаки, чи отак в підвалах і тримають їх в квітучому стані. Оце ще. Бувають, люди і в будинок забирають, ну я не знаю, як вони перезимують до весни. Ну, оце отаке питання. Ну і, будь ласка, напишіть, яка погода в наших українських містах на сьогоднішній день. Погода, таке відчуття, нібито весна розпочинається. Сонце пригріває тепло, сніжок тане, вон рівчачки, струмочки біжать, капелька капає. Цікаво, скільки градусів у Харкові, в Харківській області.
Температура нуль. Така у нас погодка. І, звісно, плюс один і відразу починає танути, тому що при нульовій температурі сніг ще тримається. О, та мявка, хто? Ану, виходь, давай. О, умнічка. Скажи, Іра, де ти була так довго? Мене не було десять хвилин. <laughs> Що, нема снігу? Нема. То вона в перший день що з нею робилось? Оце козенятко бігало тут, пригало, метелилось то на вербу, то на бузочок, по снігу. А це вже сніжочок сходить, і воно щось таке незадоволене, і мнявка, і мнявка. Ох, і противненькі робляться, коли холодоє. Да, Масандрочка? Що ти винюхуєш? Верес сподобався. Давайте покажу верес, бо люди питають, там купили, хвилюються. Отакий він чорний зробився, а всередині де-не-де зелененький. Бачите, яке зелене і коричневе. Ну, повністю вже і внизу почорнів. То внизу було зелененьке. Ні, друзі, чорне повністю, дивіться. Чорне. Оце дві гілочки ось залишилось зелене, а то все почорніло. Ой, пахне аромат. Он нашу лапчатку притрусило, гортензію кіушу взагалі накрило. Оце та частина території, де буде вода, сніг довго лежати. І тут іриси, півники вимакали, да, Мась? А гортензії сподобається, вона обожнює, коли багато води. Взагалі в болоті б така стояла, щоб водою напитана. Вони засухи терпіти не можуть. Що, а це шапочки армерії. <laughs> Вони зараз вийду. Ось отак ось виглядають ці шапочки зараз. Що, побігла? Ну йди гуляй, а я пішла. Пташечки крьокають. В кожну пору року різні пташки співають. То соловейки, то горобчики, а це ворони по осені. Що, все нагулялась? Ой, гуляка, ну ходімо, ходімо. Рибки тобі дам. Погоду я показала. Завтра знову буде ролик ще до снігу. І я думаю, можливо, другий зроблю, сходимо до батьків, спитаємо, що матуся виходила в поліклінічки, коли таткові здавати кров, поведу я його чи матуся, там уже подивимось разом. Так що гарно всім погоди. І саме головне – це захищено тихо небо. Щоб всі були живенькі, здоровенькі, не було цих жахіть, не було цього страшного горя, яке не виправимо. Тому якнайшвидше на миру і щоб у всіх все було добренько. Пока-пока.